Друзі, вітаю! Прекрасні, прекрасні новини. Українці розпочали атаку по Криму, стріляють по мосту, вже знищили російське ФСБ в тимчасово окупованому Бердянську. Росіяни в своїх пабліках та телеграм-каналах біжать і кричать, що стільки авіації української вони в небі не бачили, атакують і з Одещини, і з Запорізької області. Ми вчора з вами робили коротке опитання, в якому ж місяці це все може початися. Але мало хто писав, крім тих, хто знав, що все може початись набагато раніше, ніж того хотіли б росіяни. Давайте проаналізуємо, що зараз відбувається, що вже знищили і куди загалом рухаємось. Але спершу підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою та витискаємо російських агентів з українського YouTube. Друге, я дуже попрошу з вас зробити донат. Ми збираємо на 2 квадроцикли. Один поїде на Роботино, другий поїде на Бахмутський напрямок. Це потрібно для того, щоб з однієї сторони вивозити поранених, з іншої сторони привозити боєприпаси. Ось таке прохання, причому вони надійшли практично паралельно, ну і ми вирішили їх об'єднати. Два квадроцикли, дуже потужні, 4х4 зі всіма технічними додатковими засобами. Все, що просили, ми їх знайшли і готові купувати. Ну, залишилось найменше – зібрати 640 тисяч гривень. Будь ласка, картка PayPal, все є в описі, друзі, включіться, будь ласка. В тимчасово окупованому Криму та Бердянську Запорізької української області в понеділок пролунали вибухи. Російські пропагандистські пабліки пишуть про атаку прекрасними британськими ракетами «Шторм Шедоу» та роботу ППО. За даними пабліка ЧП «Севастополь», у Криму оголосили повітряну тривогу, причому постійно повторюють: люди, не виходьте, сирена не учебна, бойова, не виходьте, ще нічого не завершилось. Кримський міст перекрили для транспорту. Окрім того, пропагандисти пишуть про нібито збиті ракети біля мосту. Ну, поки що доказів немає. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко повідомив про вибухи в Бердянську. Ймовірно, сили оборони атакували підприємство «Південьгідромаш» та «Змол», додає він. Пропагандисти своєю чергою пишуть, що в Бердянську постраждали 3 російських військових. Наразі представники української влади та сил оборони офіційно не коментують. У нас вже є інформація, що в Бердянську, крім прильоту на режимні об'єкти, у нас теж якраз таки йде розуміння, що там можливі додаткові атаки ракетами. Друге, що в Керчі прилетіло в російське ФСБ. Ну, там, де якраз сидять ці Російські чортово-окупаційні представники, власне, туди і їх привітали з початком робочого тижня. Ну, росіяни ж люблять вірити в те, що понеділок важкий день, ну, для цих ФСБшників він буде особливо важким. Більше того, вони пишуть, що від 7 до 8 літаків українських файтер-джетів в повітрі, поки що невідомо, це F-16 чи наші старі літаки. Ми говорили, що і ті, і ті можуть бути використані. От, і, власне, тривога в Севастополі, в Керчі, в Бердянську говорить про те, що наші запустили і ракети, і авіацію, гібридна атака. Ну і дуже важливо, що росіяни запустили дим. Для Шторм-Шедовів це є певною складністю, бо Шторм Шедов має визначити ціль, коли її обриси співпадають з тою ціллю, яку їй задали на початку, власне, запрограмували, вона її знаходить, доєднується і влучає. Якщо вона ціль не знаходить, то вона тоді йде по GPS-даним, які були закладені раніше. Ну і це може трошки, скажімо так, внести дисонанс. Ну, але давайте чесно, якщо росіяни пишуть, що вони там 2-3 ракети збили, з 2-3 ракетами ми в такий бій точно б не виходили. Тому в будь-якому випадку давайте трошки ще зачекаємо, більш ніж впевнений, що буде додаткова інформація щодо прильотів і роботи так званого бравадного героїчного російського ППО, яке завжди все збиває, тільки потім частин мосту прольотами по 2-3 штуки немає. Ось така, друзі, інформація. Це перші хвилини, тільки стало відомо з більш-менш зрозумілих джерел, які наші джерела дещо вже підмітили, бо я не хотів посилатись на російські пабліки та телеграм-канали виключно, але коли вже нормальна преса наче почала підхвачувати, я вам цю новину дав. Але точно ми з нею ще повернемось до, власне, розмови. Ну і ще дуже важливо, допомога Україні і Ізраїлю може бути вже на цьому тижні розглянута в Конгресі, вже досягнуто консенсусу на рівні депутатів. І це прекрасно. Не прекрасно дещо інше, що Ізраїлю збивати їхні ракети допомагало 5 країн, а Україна бореться сама. Так, Кулеба зараз з Дудою почали говорити, а давайте західні області України будуть поляки допомагати захищати, але поки що це розмови і балачки, і польське ППО від російських ракет захищає тільки себе, падає на нас, що не дуже нам подобається. А от чешські політики кажуть, Україна має отримати таку ж підтримку, як Ізраїль після атаки Ірану, щоб мінімум 5 країн допомагало зупиняти. Так, натівські країни зараз вийдуть і скажуть, ви що, хочете більшої ескалації? Ви що хочете, щоб НАТО в війну вступило? Це ж одразу війна НАТО буде. Стоп, а яка війна НАТО після атак по Ізраїлю? 99% ракет зловлено, в тому числі союзниками. І Франція, і Британія, і багато інших американські літаки і авіаносець приплили, прибули.
Чому нема війни Ірану і НАТО? Розумієте, ось цю двозначність треба побороти. Значить, можна. Просто не всі хочуть, просто ми десь не дотисли. Тобто над цим точно нам треба попрацювати. От, насправді, чехи дуже гарно задають динаміку, дуже великі молодці. От, наприклад, <clears throat> Дануша Нерода, кандидатка від СТАН на європейських виборах, говорить дуже гарну річ. Україна заслуговує на такий самий рішучий захист, який Ізраїль по праву отримав від своїх союзників минулої ночі. Далі, до заклику посилити захист України приєдналася і чешська депутатка в Європарламенту Маркета Григорова. Я повністю засуджую напад Ірану на Ізраїль. У світлі вчорашньої обіцянки Шольца надати Україні більше Петріот, я вірю, що Захід нарешті допоможе побудувати протиповітряну оборону, яка також захистить українське цивільне населення. Підтримка України з боку США є абсолютно необхідною, заявив прем'єр-міністр Фіала в неділю перед від'їздом до США для зустрічі з президентом Джо Байденом. Насправді дуже правильні заяви перед візитом, і дуже хочемо, щоб ці прекрасні політики були такими ж проукраїнськими і в Білому домі, і, власне, там відстоювали наш з ними інтерес. Тому що, захищаючи Україну, ми захищаємо і Чехію, і Польщу, і країни Балтії, і всю Європу, включаючи в тому числі і Німеччину. Тому, друзі, надзвичайно важливо зараз створювати ці більш широкі коаліції. Нам зараз надзвичайно важливо атакувати російські, скажімо так, пункти представництва на тимчасово окупованих територіях, повертати український Крим, бо, як говорив свого часу гетьман Скоропадський, Україна не може без Криму, а Крим не може без України. Тому ми повинні воз'єднати єдине ціле. Повернусь сьогодні ще з інформацією, тим більше, що ще й Макрон вийшов сьогодні з пропозицією перемир'я. Про це я розкажу трошки пізніше. А зараз просто напишіть в коментарях слова підтримки. Так, можливо, не всі їх прочитають зараз, але це надзвичайно важливо для наших військових. І друге, скажіть, будь ласка, якою буде реакція Росії? Знову будуть скликати ООН? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Інші російські, скажімо так, проукраїнські блогери в українському YouTube вам цього не розкажуть. Будуть розказувати, як вони всі проти Путіна і чому Росію не можна виграти, бо це ядерна держава. Але українським військам на це наплювати. Тому, щоб знати правду, підписуйтесь на українських блогерів та політологів. І друге, 640 тисяч, 2 квадроцикли, Роботине та Бахмут. Хлопці дуже просять, будь ласка, включіться, 100-500 гривень, це буде ідеальний початок тижня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.